Їй було двадцять дев'ять. Вона працювала дизайнером, часто затримувалась за ноутбуком до пізньої ночі. Одного вечора вона почула стукіт у двері. Година па близько двадцять третьої п'ятнадцять. «Поліція, відчиніть, будь ласка», – почувся чоловічий голос. Він звучав спокійно, впевнено. Але вона не викликала поліцію. І нічого підозрілого не відбувалося. Вона спитала крізь двері: «Що сталося? Чому ви тут?» Голос відповів: «Нам потрібна інформація щодо вашого сусіда. Будь ласка, відчиніть». Щось у ній здригнулося. Вона подивилась у вічка, нічого не видно. Просто темрява. Якби це була поліція, вони би були у формі. І не стояли б збоку. Катя не відчинила, лише тихо відійшла до кімнати. За десять хвилин пролунав ще один стукіт, уже гучніший, потім звук, ніби когось відволікли, і тиша. Наступного ранку вона дізналась, що в її будинку спробували увірватися у дві квартири, імовірно, під виглядом поліції. Її двері залишились закритими. А ті, хто відкрив, отримали травми і вкрадені речі. Згодом на місці події знайшли відбитки пальців раніше судимих осіб, що вже були засуджені за грабежі. Іноді вона згадує ту ніч і думає: «Я могла повірити. Я могла відчинити. Але одного разу не зробила помилки. І, можливо, саме це врятувало мені життя. Ніколи не відкривай двері лише тому, що голос здається спокійним. Не бійся здатись параноїком. Краще бути обережною, ніж стати жертвою.